Друзі, привіт! Це улюблений мій формат відео, де ми беремо аргументи поганих ребят і розбираємо їх на частини. Отож, це відео, яке мені дуже приємно особисто емоційно записувати, тому що це відповідь на ті контраргументи ребят з Полтавської області, які вирішили, що вони хочуть спростувати наше розслідування. Ну, що ж, якщо вони вирішили в цю гру пограти, то давайте їм допоможемо з цим. Тим більше у мене є багато чого сказати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розпаковуємо аргументи от якогось Полтавського, да, Проніна, Преміум Актив і всіх тих, хто намагається відбілити цю історію з фортифікацією. Ми починаємо. Я буду дуже швидко, тут багато чого говорити не треба. Тож, коли ми випустили розслідування, піднявся скандал, то намагалися якраз ребята з Полтавської ОВА якось це спростувати. Першим був, звичайно, Пронін, який зараз вже очолює службу фінансового моніторингу, і, ну, відверто я вам записував відео про його промову, там він нічого не сказав, але що цікаво, він приніс фотографії. Також дуже коротко розбираючи історію з фотографіями. Е, як ви бачите, справа це наші фотографії, зліва це його. Я вам покажу їх більш наближена історія. Ось так виглядає фотографія з нашої фортифікації, яку ми досліджували. Ось так виглядають фотографії Проніна, які він приніс в Раду. Це різні ділянки. І вони, очевидно, різні. І так само очевидно, що е, мова в нашому випадку про ділянку, яка знаходиться зараз, наскільки вже це можна говорити під час е, під окупацією. Тож, навіщо Пронін приніс ці фотографії, незрозуміло, і, чесно говорячи, це все, що у нього було в промові щодо спростування. Але у нього була одна цікава деталь. Він згадував премію «Актив», говорив, що це закон про який закон, завод, який щось виробляє, і потім, відповідно, навіть цей сам завод від Полтавщини вийшов якраз з спростуванням нашого матеріалу. І от якраз завдяки їм у нас вийшло набагато більш цікавіша історія, тож я хочу якраз тут розібратися. Перше, і Пронін, і в цей компанія «Преміум Актив» говорить, що вони виробники пірамід і, в принципі, не є прокладкою. Що частково є правдою, але не до кінця. Вони забувають сказати про те, що вони так само купують і у інших компаній от якраз ці пірамідки, в тому числі, до речі, у компанії одного із підозрюваних НАБУ. Тож, в нашому випадку якраз мова йде про те, що вони закупили там значно дешевше. А в своєму ж тексті вони вдруге посилаються на те, що їх собівартість тисяча сорок три гривні, і от все інше це доставка. Про неї ми поговоримо окремо. Тут, знову ж таки, вони не ширі. По-перше, вони за нашу інформацію продавали значно дешевше, навіть там, де могли, і за тисячу триста гривень, і за тисячу чотириста гривень. А в квітні якраз дві тисячі двадцять п'ятого року вони купували пірамідки взагалі за п'ятсот сорок одну гривень. Але повернемося до історії з доставкою. Вони стверджують якраз про те, що ці тисячу триста шістдесят пірамід треба було доставити за місяць. Ну, і не так багато компаній, які готові це повести. Ну, факт в тому, що ці послуги по доставці вони начебто оплатили у квітні двадцять четвертого року. Це так по документам. Станом на вересень двадцять четвертого року, щонайменш на тій ділянці, про які ми говоримо, цих пірамідок ніхто і не привіз. І головне, за інформацією, знову ж таки, відкритої вже кримінальної справи, і те, що навіть ми бачимо по судовому реєстру по справі БЕБ, то <laughs> якраз і досліджується те, що ті послуги по факту ніхто і не надавав. Але повернемось на те, що ми ж дивимося і на документи. Вартість піраміди з перевезенням, як зазначає компанія, це дві тисячі сто шістдесят одна гривня. Тепер ми просто рахуємо. Вони начебто говорять, що їх собівартість тисяча сорок три гривні. Виходить, за такою логікою, доставка піраміди мала коштувати тисячу сто двадцять гривень. Дорожче, ніж сама піраміда, що дивно, але, ну, ще раз так стверджує компанія в своєму ем, спростуванні. Але по факту, якщо ви подивитесь на їх документи, то воно теж не сходиться, тому що тоді собівартість має, точніше, не собівартість, а доставка має коштувати майже тисячу триста гривень. Тож оця якраз несходження і, напевно, призвело до того, що, ну, м'яко говорячи, ребята трохи спалилися. А далі компанія стверджує про те, що вони заплатили сімнадцять мільйонів гривень як податків, і вони велика компанія. Ми, звичайно, на вас дивилися і перевірили, що вони платили шість разів менше по галузі, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, щодо цих сімнадцяти мільйонів, дивно, тому що станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року сплачено було лише сім мільйонів. Ну, я, звичайно, не здивуюся, що різко вирішили заплатити, але щось у мене по цьому є великі сумніви. Ну і останнє, це найкраще, що могли зробити ребята, тому що вони в своєму офіційному прес-релізі говорять, що продали лісоматеріалів лише на дев'ятсот тисяч гривень. А, ну, це прям явка з повинною, тому що по всім документам проходить вісім мільйонів. Навіть ми, до речі, в сюжеті стверджували, що вони продали не дев'ятсот тисяч, а на один мільйон шістсот. Ну, може, прописали зайвого, але, ну, точно не в сторону компанії. Тож, якщо дев'ятсот тисяч, а по документам пройшло вісім мільйонів, то це прям дуже цікава частина. Ми обов'язково це передамо а, детективам НАБУ, які будуть розслідувати цю справу, щоб вони збільшили, як то говориться, суму збитків. Ну і давайте говорити відверто, нам чудово відомо, що цей пан Кулініч, це директор департаменту Полтавського ОВА, і такий собі Сісько, це начальник управління департамента Кулініча, якраз і обговорювали, що б їм і як зробити з тим, що по документам не сходяться лісоматеріали. Коротше, компанія в своєму релізі сама все підтвердила. Ще раз дякую, навіть ми трохи вам записали лишнього зайвого. Ну і останнє, це про зв'язок ай пі-адрес Між подачею податкових документів. Тут компанія говорить, що ну вони не розуміють, як це було, преміум актив в Полтаві, Енки в Києві. Ребят, дуже просто, у вас, скоріш за все, це робив один бухгалтер. І ось таким з дивними обставинами він це робив не один раз, і це повторюється і в двадцять другому році, і в двадцять п'ятому році. Тож, як це буває, ну, не мені вам пояснювати, в принципі, і вам мені пояснювати теж не треба, теж будете достатньо будете вже пояснювати детективам НАБУ. В принципі, все, все, всі, все спростування з боку Полтавської далі. Там далі багато того, що насправді все побудували і всі експертизи зроблені. Ще раз, <laughs> ребята точно знали про те, що є цей кейс, і намагалися прикрити свою цю п'яту точку, чим могли. Прикрили не дуже, але було цікаво подивитися на ці аргументи. Коротше, шановні корупціонери, як тільки у вас будуть якісь нові аргументи, приходьте, буде цікаво і весело на них подивитися. А поки з цими, я б відверто від, на вашому місці зараз би видаляв би ці новини, тому що ви трохи там себе ще більше задокументували, але, можливо, ви вирішили допомогти слідству. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.